Я радий вітати вас на нашому каналі. З моменту нашої останньої зустрічі з Ford Transit Connect на початку я говорив, що ми будемо старатися, намагатися з'ясувати, чому ж його називають справді роботягою. Що стосується цього автомобіля, ім'я йому Ford Transit Van 2004 року, то тут я доказувати і шукати нічого не буду. Чому його називати трудягою? Ми просто будемо показувати вам вагомі аргументи. Тож, не буду затримувати. Почнемо.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark, bringing me out the dark, bringing me out the dark.
В більшості країнах слово транзит увійшло в вжиток як назва легкового комерційного автомобіля тої ж вагової категорії. Це надзвичайно успішний автомобіль і доказ тому, те, що випущено за всю історію, це більше 35 років, більше 6 мільйонів автомобілів. І 6-мільйонний екземпляр зійшов з конвейера у 2010 році. Оформлення він запозичив від фордівських рішень New Age, таких самих як у Focus та Ka. В принципі, дизайн реально новий, але головна його особливість, і це навіть можна сказати, що перевага американських інженерів, вплив саме американського Форда, те, що цей автомобіль ви можете придбати як і з переднім, так і заднім приводом. Ну і щоб розпізнати те, що задній привід позначається індексом V184, а передній V185. Що стосується моєї думки щодо дизайну, я не можу сказати, що він такий, що аж захватує дух, проте я не можу і сказати, що він настільки млявий, як попереднє покоління. Це автомобіль суто зроблений для того, щоб заробляти гроші. Він дуже для цього підходить. І чим ближче ми будемо підходити до двигуна, до його поведінки на дорозі, тим більше ви будете зі мною погоджуватись і самі в цьому переконуватись. Так, на рахунок ще дизайну, то, як на мене, За рахунок ось цих таких фар, за рахунок ось цього таки передка, вони ніби хотіли зробити його агресивним, чимось таки схожим на крафтер, там де агресивність просто випирає з нього. Вони зробили його, але коли я дивлюся на цей передок, то мені його трішки стає шкода, а не те, що я починаю його боятися. Ну, суто на автомобільному рівні. Ну, поки ми біля передньої частини, то слід зазначити про ручки. Я вже останнім часом в більшості автомобілях, особливо в вантажних бусах, зупиняюся на цьому моменті. Ручки, як на диво. Ви знаєте, що я негативно відношуся до вертикальних ручок, але ці ручки мені подобаються, тому що вони для мене реально зручні. Навіть не знаю, ну, дизайн, ну як, навіть реально дизайново зроблені. Двері закриваються нелегко, тому що якщо тако, то ми не закриємо. Нормально треба гахнути, щоб закрити. І навіть ось ці. Дивіться, суть в тому, що вертикальні ручки, ти тягнеш їх до себе. Тому що відкрити бокову дверку незручно. В цьому ж варіанті Ford продумав. Реально, я не те, що хочу якось казати тільки плюси. Я говорю правду. Дивіться, ми тягнемо, і сама ж ручка, вона нахиляється вліво, куди й дверка. Тобто ось ми тягнемо, чик, я стою собі на місці. В джампі в мене рука якось вигиналася, в мене був дискомфорт. Отут, ось тут, відкрив собі і все. Слід зазначити також, що бокова дверка закривається легше. Далі переходимо. Ну, є такі навіть моменти, що мене дуже розчарували. Це те, що кузов дуже сильно гниє. Я говорю не тільки за наш автомобіль, я говорю за Ford Transit. Не буду висловлюватись за наступне покоління, я говорю за минулі, за це, що вони гниють дуже сильно. Ось така в них є проблема. Мотори тяговиті, все це добре, ми поговоримо пізніше. Кузова гниють. Не зробили вони оцинковку, і з цим є такі проблеми. Вікна. Це та сама технологія, як і в Opel Vivaro, що вікно ділиться наполовину. Цю частину можна затонувати, а тут, щоб вночі добре бачити дзеркало бічного огляду, можна його залишити відкритим. Але, як на мене, вони трошки перебрали з його величиною. Чому б його не зробити? Наприклад, ось таке заглиблення, зробити його якось, можливо, Меншим. Меншим. Тому що воно реально завелике. Те, що кліренс тут реально дуже хороший. Давай пригнемося і покажемо, що реально тут багато його, і прохідність в неї просто прекрасна. До речі, колеса 195 на 70 R15C. Підсилена всесезонка Michelin. Так. Ну, також зверніть увагу, що автомобіль в нас в вантажній версії з одною бічною дверкою і взаді в нас ляда зі склом. Навіть з двірником. В принципі, з кузовом ми закінчили. Головне, що про нього треба знати і що вам бажано зробити, коли автомобіль приганяється з-за кордону, відразу обробіть його мовілем, мазутом, максимально такі місця вразливі, пороги, арки, тому що він реально сильно піддається корозії. За наклейкою можете знати, що екологічний стандарт Євро 3. Так, зараз ми перейдемо до огляду двигуна, розкажемо про інші. Слід також звернути увагу, що тут він відкривається ключем, повертається, і тоді ми ще відтискаємо ключ в іншу сторону і тоді відкриваємо. Але перед тим, як перейдемо, слід також порівняти дещо таки, в принципі, є <clears throat> різниця, як з Ford Transit Connect. Там нам потрібно було відкинути в бік значок Форда, і тоді ми можемо добратися до замка. Я вважаю це набагато краще. Чому? Поясню. В нас відкритий тут отвір для ключа, куди може залетіти все, що завгодно. Там ж закриває цей отвір значок. А під капотом в нас спритний двигун об'ємом 2 літра, це рядна четвірка, по 4 клапани на кожен циліндр, загальною потужністю 85 кінських сил, яку він розвиває при 3800 обертах і 190 ньютон-метрів крутного моменту. Багато хто скаже, що цей двигун засильно заслабий. Я частково погоджуся. Навіть не частково, на відсотків 70 я все ж таки перейду на сторону цих людей, які саме так думають. Реально, 85 кінських сил для такого автомобіля, вантажопідйомність якого перевищує 1 тонну, на форумах дуже багато пишуть, що беруть і 1,3, і 1,5 тонни. І з таким двигуном він шпарить. Але ви ж самі розумієте, яке це для нього навантаження. Пропонувалися навіть слабші.
І, звісно, що потужніші. За слабший я навіть не буду говорити, тому що немає абсолютно ніякого сенсу. Що взагалі по цих двигунах загалом? Що вам потрібно знати? Тому що говорити можна просто багато. Ви можете <laughs> для цього присвятити свій час, подивитися інформацію на форум. Але загалом я вам скажу коротко і ясно. Те, що автомобіль дуже надійний. Що стосується цього автомобіля, то власника я знаю досить таки вже давно. Знаю те, що і автомобіль в нього вже досить таки довго, і те, що він абсолютно нічого в двигуні не робив. Ну, звісно, технічне обслуговування, заміна масла, фільтрів обов'язкових розхідників. Але щоб він щось робив, щоб він посправді скаржився на автомобіль, не було такого ні разу. Наступне, те, що він дешевший в обслуговуванні. Зачекайте, зараз дуже багато буде казати, писати, що він дорогий. Дивлячись, з чим порівнювати. В своєму класі, порівнюючи його з спринтерами, з крафтерами, з тими самими опелями, реношками, він досить таки дешевий в обслуговуванні. Реально. Те, що він дешевший за спринтер і крафтер, це 100%. Далі. Щоб не знати біди і все у вас було добре, вчасно проходьте технічне обслуговування, а саме замінюйте мастило не пізніше 8 тисяч кілометрів. Якісне мастило, не економте на ньому. Також на паливному фільтрі. Хоча автомобіль реально неприхітливий до якості пального. Це надзвичайно великий плюс. Наступне, те, що мені не подобається, так це його звук. Зараз ми його заведемо, але таке маленьке вступне слово до цього. Дизельний двигун, ось в мене теж вже новіший, в принципі, автомобіль, це четвертий рік, в мене сьомий. Ну, він робить практично, як і всі дизеля. Особливість цього автомобіля, що він працює, сам його звук, те, що він робить як дуже старий вже дизель, який, не знаю, більше йому 30 років, можливо. Настільки в нього такий звук. Так, я тобі зараз віддаю мікрофон і зараз заведу.
От саме про що я говорив, так оце таке дизельне калатання, притаманне для автомобілів, дизельних автомобілів таких 95-х, 6-х, 96-х років, тобто вже досить таки старих. Оце найбільше мені в ньому не подобається. Але те, яка в нього шумоізоляція, те, як він веде себе на дорозі, це просто щось. Але про це трішки пізніше. Що стосується коробки передач, то в нашому варіанті п'ятиступінчата механіка. Ну і маленьке таке доповнення до вибору двигунів, те, що краще зупинити свій вибір на автомобілі з простими, а не електронними форсунками. Ну, електронні — це вже практично всі новіші. Наступне покоління цих автомобілів, воно йшло з електронними, і їхня технологія позначалась TDCi. Проте, якщо вже постає вибір над новішим автомобілем, тоді вже нікуди не дінешся, тому що там вони реально вже на всіх електронні. Хоча на цьому автомобілі все ж таки вибір є. Перед тим, як перейти безпосередньо до огляду торпедо і взагалі дизайну салону, слід сказати про наступне. Про хороші речі, реально, ті, що мені подобаються. Те, що в нас є підніжка, але підніжка все ж таки не захищає поріг від ніг. Все ж таки може здиратись фарба. Я впевнений, що на таких автомобілях можна зустріти, що фарба повністю здерта, але все ж таки поріг є для людей, які розумні. Вони не будуть ставати саме ось таким чином, а будуть відразу ставати на поріг. Так, далі. Сам пластик на дверці досить таки халатний, скрипучий, низькопробний. Далі. Але тут дуже багато місця. Надзвичайно велика кишеня для поклажі. І не для дрібної поклажі, а реально для великої. Дивіться, скільки ми можемо тут помістити. Поліроль для пластику, пляшка Кока-Коли, маленький компресор. Ну і також ще не буду виймати, в нас ще мікрофібра. І ще в нас є місце, куди ми можемо щось покласти. Немає електросклопідіймачів. Комплектація трохи підкачала, але вікна опускаються досить таки легко. Так само закриваються вони легко. Щоб закрити дверку, у нас є ось така кнопка і замок закривається. Тим самим ручку тягнемо і відкривається. Щоб закрити дверку, потрібно потягнути за ось таку маленьку ручку. Так, і от ми <clears throat> в салоні.
Угу. Ну, в принципі, комплектація в нас слаба, реально слаба. Хоча от є в нас і електрорегулювання і фар, є гучний зв'язок. Ось оригінальна підставка під телефон Siemens, реально, яка вже тут стояла. Автомобіль, до речі, приганявся з Німеччини. Сидіння досить таки класно можна відрегулювати під себе, опустити передню частину подушки, а також задню. Ну і так само повернути от в положення нейтральне. Ну і ясно, що по довжині собі теж можна відрегулювати. Я не хочу образити цей автомобіль, але дизайн торпедо виглядає настільки аскетично, що я не можу підібрати таких хороших слів. Загалом, якщо закрити на це увагу, ви можете побачити інше. Море! Місце для дрібної поклажі. А саме, місце для таких візиток. Воно і використовується для того. Маленька шухлядка ось звідси, прошу показати, щоб люди все бачили. Ясно, в нас немає касетна магнітола, стандартна, радіо, CD немає. Є в нас і ось така, навіть попільничка це. Тут у нас розетка, нема прикурювача, а розетка одна. І розетка ось біля пасажира. Слід зауважити те, що в нас місця для пасажирів 2, ну разом з водієм 3. Хоча ось підстаканників тільки 2 розраховано на двох людей. Далі, велика кишеня спереду. Реально автомобіль в спринтері мені подобалося те, що є така прищепка для якихось таких, можливо, і список завдань, які вам потрібно, куди завести. Там була прищепка, мені подобалося це. Тут її немає, проте є така велика кишеня, яка також розрахована ось для якогось записника, ще щось. Хоча, ось, <laughs> слід зауважити, бачите, я казав, що два підстаканника, але все ж ось у нас є ще один. І все ж таки велика кишеня тут. Подушки безпеки прикриті ось таким пластиком, і на ньому напис «Транзит». Досить таки класно. Мені подобається. Кермо не маленьке, але зручне. Можете звернути, наскільки воно вже стерте.
Сам дизайн теж таки все-таки дивний. Не те, щоб класний, і не те, щоб він реально був якимось привабливим. Ну, але зупинятись на кермі не варто і безглуздо. Є підлокітник. Досить таки класно зроблений, навіть з таким пом'якшувачем. Якщо порівнювати з Джампі минулим випуском, то там він був халатно все-таки зроблений. Тут видно, що він такий більш дорогий. Перегородка з віконцем, ну ясно. Можливо, саме через це навіть можна передати багато відсотків, що шумоізоляція практично на висоті. Мені не подобається, що залишилися такі ось для світла, ще як зі старих якихось автомобілів. Можливо, в якихось Жигулях, ще щось ви можете зрозуміти, побачити таке саме. Мені це не подобається. Все-таки четвертий рік спринтера і то краще продумано. Так, мені не те, щоб не подобається, можливо, тоді до Форда ще прогрес не дійшов, але в нас не джойстик, а стирчить важіль з підлоги. Як на мене, це трішки все-таки некомфортно, тому що він забирає місце. Наприклад, якби він ось тут був, то в нас вже був би прохід. А тут, в принципі, він є, але все ж таки менш зручно. Хоча підлога досить таки велика, і ось можете звернути увагу, що ящик можна ще якийсь покласти навіть ось тут. Автомобіль дуже широкий, реально. Наприклад, якщо в моєму автомобілі він вужчий. На цьому автомобілі проблемніше пересуватися в якихось великих містах, тому що реально вже потрібно дивитися по кутах, щоб нікого нічого і не затронути. Але за рахунок того, що він ширший, ручне гальмо вони встановили не зліва, як в мене, тому що просто місця не було. Пасажирське сидіння було притиснуте. Вони встановили його ось тут. І покажи, наскільки воно компактно, от сама ручка, як вона компактно зроблена. Взагалі, саме таке ручне гальмо мініатюрне, я б навіть сказав. Так. На рахунок куту огляду і підвіски, і взагалі динаміки ми поговоримо буквально через секунду.
Bringing me out the dark, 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 bringing me out the dark.
Для початку ми проїдемося по поганій дорозі. Але перед тим слід сказати, що передні гальма дискові, задні барабанні. На рахунок підвіски, то взаді в нас стоять ресори і нерозрізний міст. Спереду V-подібний важіль, пружина і стабілізатор.
Ніби на дорозі він себе добре веде. Але ми проведемо повний тест-драйв і як він веде себе на поганій дорозі, прошу показати. Ось така у нас дорога з вибоїнами. От, їдемо по ній. Не дуже все-таки мало, тому що хочемо показати автомобіль, який він насправді. І мені подобається його жорсткість. Дивіться, зараз затихну. Ви можете почути звук двигуна, таке маленьке калатання з боку вантажного відсіку, тому що там у нас деякий такий мотлох ще є. Але те, яка шумоізоляція, чесно, мені дуже подобається. Можливо, за рахунок того, що, звісно, є перегородка, шуми зменшуються, шумів стає менше, ну, не враховуються ті, що йдуть з заднього відсіку. Але як вона їде на дорозі, це вже інша справа. Ну, от реально, мене дуже таке напрягає цей дизельний звук. Все ніби добре. І все псує цей звук. Якби його не було, було б набагато краще. Ну от, могли побачити реально кліренс, який, от, переїжджаючи через лежачого поліцейського, то те, що кліренс досить таки хороший. Не підвіска реально мене дивує. Я їду на своєму автомобілі, можливо, він настільки жорсткий, що я їду і все, мене всі скрипи. Навіть пластик мене не дістає. Що реально мене дивує, так це те, що реально навіть не дістає пластик. Але побачимо, як цей автомобіль розганяється. Електроніка обмежує швидкість до 120 км за годину, але тут цього обмежувача немає. І їхати можна більш ніж 140. Навіть його можна розігнати до 150 км за годину. Як на мене, для такого автомобіля це прекрасний результат. Реально.
Сильною стороною цього автомобіля реально є його розхід, тому що він становить 7 літрів по шосе, 8 змішаний і 9 по місту. Ну, 9 вже такий не дуже маленький результат, але все ж таки по шосе вона бере нормально. На рахунок того, за скільки вона розганяється від 0 до сотні, я думаю, що не варто говорити, тому що це автомобіль, щоб заробляти гроші, це в нього виходить чудово і це не гоночний болід. Але все ж таки скажу, що від 0 до сотні не раніше, ніж за 15 секунд. Ось і прийшов час підбити висновки. Ну, скажімо, за ціну. За Ford Transit Van 2004 року ціна починається від 5900 доларів і перевищує навіть 10 тисяч. Ну, я дотримуюсь все ж таки тієї думки, що я говорив в джампі, що автомобіль не вартий, в якому б він стані не був, на зарашній час такої суми він не вартий. Але я не збрешу, і багато хто підтримає мене. Ford Transit Van, Ford Transit давно вже став культовим автомобілем. Наскільки він надійний, наскільки він добре приносить гроші. І коли ви думаєте над покупкою такого автомобіля, можливо новішого, то не варто сумніватися. Так, кузов піддається корозії, але на те, наскільки він неприхітливий до якості пального, наскільки він досить таки просто ремонтується, це щось. Тому я рекомендую цей автомобіль, але, звісно, його загнати на діагностику, повністю його провірити, і тоді він вас не підведе ніколи. Отже, з вами був Віктор Ковальчук, наш гість Ford Transit Van 2004 року випуску. Побачимось!